Всім привіт! В цьому відео ми розкажемо вам про друковану карту світу. Карта світу представлена у вигляді плакату формату А1, який виготовлено з поліграфічного картону з матовою ламінацією та високоякісним друком. Плакат орієнтований на використання в початкових класах. Він призначений для ознайомлення учнів з світовим океаном, материками, їх флорою та фауною, корисними копалинами. Карта світу може використовуватись як настільний або настінний наочний посібник. На карті світу зображені океани, моря, затоки, річки, озера, мешканці світового океану, материки та материкові острови, природні зони материків, тварини, птахи і рослини материків, найдовші річки материків, корисні копалини. Карта відповідає 137 наказу Міністерства освіти та науки України. Цю карту, а також інше оснащення для класів початкової школи ви можете замовити у нас на сайті. Дякую за перегляд! Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.
Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.